Чергова плата від asus TUF в ремонті. Не люблю я тафи. З однієї сторони гарні, доволі дорослі по компонентах апарати, з іншої постійні проблеми з перегрівом, ненакритий В Р М живлення проца, вентилятори, що за рік починають гудіти, і постійні проблеми з кріпленнями петель матриць як в нижній, так і в верхній частині. Якби мене запитали, на що б я змінив свій Легіон, відповідь була б однозначно, точно не TUF. Вітаю, друзі! Як ви знаєте, відео на канал я монтую на Легіоні Y п'ятсот тридцять з процесором ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H та відеокартою десять п'ятдесят Ti. Цей ноут приймав участь вже в декількох відео, зокрема в тесті термопаст. Хто б що не казав за легіонівський компаунд. Так, при ремонтах це додатковий костиль, але з точки зору користувача мені завжди імпонували легіони як зовні, так і внутрішньою будовою, зокрема і системою охолодження. Все б нічого, але відео я знімаю на телефони Huawei Mate двадцять Pro та Samsung S двадцять F E, а вони оба можуть писати в форматі чотири ка. І виходить, слабке місце то є ноутбук, оскільки проц з обробкою матеріалу чотири ка ще більш-менш справляється, а от відеокарта, їй вже тяжко працювати в прем'єрі. Тож думка обновити ноутбук присутня вже давно, і хоч кожного дня маю справу з ремонтами і розумію всі переваги стаціонарного П К, його не розглядаю, тільки ноутбук. Мінімальна конфігурація, яку я взагалі розглядав би, то ай сім від одинадцятого покоління, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та відеокарта не нижче ар ті екс тридцять шістдесят. А ноутбуки з такими характеристиками по ціннику стартують від п'ятдесяти трьох з копійками тисяч гривень. Навіть враховуючи продаж Легіона тисяч за двадцять з копійками, як їх цінять з аналогічними параметрами на O L X, докласти ще плюс тридцять тисяч я явно не готовий. Та і ем ес ай це не те, щоб я хотів придбати за таку суму. Якщо дивитися на той же TUF, там цінник вже шістдесят плюс тисяч гривень. І тут я вже мовчу за Легіон з аналогічними характеристиками. Нирки в мене дві, і я хотів би, щоб так і залишилося надалі. Загалом, думка так і залишилась би при мені, якби не воля випадку. В результаті специфіки моєї роботи у мене з'явилося декілька друзів, які займаються доставкою техніки за кордоном. І от, якось спілкуючись з одним із них, ми торкнулись теми каналу, і якось так в розмові між іншими темами я сказав, що може щось цікаве і недороге буде пробігати, можливо під відновлення я б купив. Поговорили, і я забув про цю розмову. А через деякий час мені прилітає посилання на аукціон, все як я замовляв, крім ОЗУ, але то взагалі не проблема. Взявши якийсь час на подумати, оскільки це TUF, все-таки рішили спробувати. Верхня планка була поставлена в чотириста американців, і вже ввечері я отримав повідомлення від товариша, що ми виграли дану позицію. Звичайно ж, я не знав, яка проблема в ноутбуці, не знав, чи вдасться його зробити, заспокоювало тільки одне.
Зі штатів всі попередні апарати приходили в стані, майстрів з паяльником не бачили. Не так, як техніка, що продається у нас, майже завжди перекопана, одним словом хлам. Через деякий час ноутбук вже був на складі в США, і товариш зателефонував до мене з питанням, як доставляємо. З офіційною розтаможкою по повній вартості, як на аукціоні, чи спробуємо обійти систему. Вгадайте, що я вирішив? Так, відповідь була однозначною. Все офіційно, оскільки якщо ми хочемо жити в правовій цивілізованій державі, починати потрібно з себе. А далі, після деякого часу очікування, від товариша прилітають три фото. І я розумію, що ноут вже в нього. Оскільки на піддоні гвинтів не було, я попросив його зняти, і після отримання фотографій був приємно здивований наявністю гарантійної пломби. Додатково також попросив заміряти напругу на батареї. При замірах на батареї були нулі. І перша думка, що прийшла в голову, пробило якусь кераміку по B плюс і ремонт обіцяє бути нескладним. І ще декілька днів, і розпаковую відправлення вже в себе на столі. І одразу хочу подякувати Василю за допомогу в придбанні та доставці цього апарату. Теоретично, це відео можна було б віднести в категорію «Купи-продай», але тут буде тільки перша частина «Купи». Якщо ноут вже в мене на столі, значить він не робочий, відповідно потрібно його здефектувати і по можливості відремонтувати. Якщо не враховувати бруду, можна сказати, що стан ноутбука ідеальний. Комплектація ай сім одинадцять вісімсот ейч, вісім ядер, шістнадцять потоків, відеокарта ар ті екс тридцять шістдесят на шість гіг та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Як я і казав, ноутбук приїхав без гвинтів на піддоні. Проте це доволі свіжа модель TUF п'ятсот шість ейч ем дев'ятого місяця дві тисячі двадцять першого року випуску. І так як ноутбук продавався як несправний на запчастини, відразу підключати до блока живлення ми його не будемо однозначно. Хоч я і скептично відношусь до лінійки TUF, але переглянувши огляди на цю модель, все-таки підкупила наявність охолодження ви ер ем процесора і додаткова термотрубка на відеопам'ять та систему живлення відеокарти. Навіть на хаб приліпили шматочок радіатора. Раніше в лінійці TUF виробник ігнорував охолодження цих вузлів. Як ми бачимо, батарея підключена, що не є добре, але судячи по кульках, які є в ідеальному стані і без пилу, а також наявній гарантійній пломбі, можна припустити, що апарат не працював і його не пробували ремонтувати. Оперативна пам'ять на місці, ес ес ді, як і заявлено продавцем, відсутній. Перед тим як підключити лабораторний блок живлення, пропоную виконати ряд замірів на основних точках живлення. Перше, що потрібно почати, це замір батареї. Батарея у нас в нулях, відповідно вона або в глибокому розряді, або є короткий по лінії B плюс і контролер її відключив, при цьому заблокувавши вихід. Лінію B плюс ми можемо заміряти на любій ємності біля силових ключів фаз живлення.
І мої очікування не підтвердилися. Короткого по основному живленню немає, по входу короткого теж немає. Окей, давайте пробіжимося по всіх доступних індуктивностях, можливо, там є якісь аномалії. На перших трьох індуктивностях кілооми. Тут сто тридцять сім ом, і це, по ідеї, живлення оперативної пам'яті і контролера пам'яті, що є для цієї лінії нормою. Ще одна індуктивність – кілооми. Зарядка акумулятора теж кілооми. Тут дев'яносто два ома, і це, по ідеї, лінія живлення логіки процесора. Живлення ГПУ нуль двадцять сім Ома при опорі щупів в сім сотих, це теж норма для цих чіпів. Живлення одної з фаз процесора тринадцять Ом, ще одна фаза теж тринадцять Ом. На перший погляд нічого аномального на платі немає, тож можна підключати лабораторний блок живлення і дивитися, що і як. ел бе пе показує споживання в районі десяти міліампер. Вхідні ключі відкриті і дев'ятнадцять вольт на платі присутні, це вже добре. Тут у нас пусто, а це лінія зарядки батареї, і при відключеному А К Б поведінка тут нормальна. Далі на всіх мілких індуктивностях пусто. Одним словом, для початку, без натиску кнопки живлення, має бути хоча б три вольта ел де о. А перевірити це можна на кнопці включення. І на тафах зазвичай це один з перших контактів на шлейфі клавіатури, як правило, п'ятий-шостий. Як бачимо по замірах, на контактах є якісь напруги, а на тому, що нас цікавить, є безпосередньо три і три вольта. Ще я хочу поглянути, чи піде зарядка акумулятора. І ні, зарядки батареї у нас немає. Скоріш за все, в батареї заблокований контролер. Так як ми бачимо на кнопці включення напругу, можливо, в ноутбуці не робоча або бракована клавіатура. Тож я спробую включити його за допомогою мультиметра в режимі діодної прозвонки. Але обов'язковою умовою, щоб ноутбук зреагував на кнопку включення, є сигнал L I T S V, тобто потрібно відкрити ноутбук. І ви не повірите, він почав споживати якийсь струм, тобто подав признаки життя. Запуску з ініціалізацією немає, оскільки, скоріш за все, не вистачає струму від лабораторного блока живлення. І я, напевно, що бачу, в чому проблема. Можете поставити відео на паузу і відписатися в коментарях.
А тепер давайте уважно подивимось, як в нас вставлений шлейф клавіатури. А він не зафіксований до кінця. Це називається брак збірки на лінії. І скоріш за все через це ноутбук приговорили і продали як неробочий. А шлейф повинен бути вставлений ось таким чином до кінця і зафіксований пластиковим фіксатором. Тепер давайте поглянемо, чи у нас буде запуск з клавіатури. Офігеть, реакція на кнопку є, але мого лабораторного блока недостатньо, йдемо за іншим блочком. Підключаю блок живлення від Dell на сто тридцять ват і дивимося, чи пройде ініціалізація. Ви знаєте, це напевно, що самий швидкий ремонт за всю мою практику, причому з розряду, а може там проводок відвалився. Офігеть.
A few moments later.
Для мене пройшов деякий час, а для вас лиш мить. І всі необхідні для збірки запчастини з'їхались до мене. В цій коробочці має бути топ-кейс. Але першим мене зустрічає Sony Vaio, який колега заодно відправив мені на ремонт. Проте даний ноутбук зараз мене менше цікавить, а те, що мене дійсно цікавить, це топ-кейс після гравіювання. І ви можете оцінити якість. А я при нагоді хочу подякувати Андрію за гарний результат. Мені все сподобалося. Далі маємо зарядку від Рога на двісті ват, думаю, вони з тафом не посваряться. І ще декілька плюшок. дев'ятсот вісімдесят ес ес ді на терабайт від Samsung та комплект пам'яті на тридцять два гіга. Все, як я хотів. Ну і звичайно ж акум. Акум приїхав від Павла, за що я теж йому вдячний. Це рідний акум, який був в цьому буці, але вже з розблокованим контролером. І якийсь час покористувавшись даним ноутбуком, я стикнувся з двома питаннями. Не дуже якісна матриця по передачі кольору, але це залишимо на потім, і сильний нагрів ес ес ді при активному використанні. А оцю проблему спробуємо вирішити. Температури мене цілком на зараз влаштовують. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Легіон був проданий за двадцять одну тисячу гривень. На Asus сумарно було витрачено біля тридцяти тисяч. І ця сума вже з урахуванням розблокування батареї, зарядного пристрою, двох ес ес ді по терабайту та комплекта оперативної пам'яті. Як ви думаєте, дешево чи дорого це для такого апарата? Ваші думки можете залишити в коментарях. В підсумку я результатом цілком задоволений, за виключенням матриці, проте в майбутньому її планую теж замінити. Але варто пам'ятати, що мені на цей раз просто пощастило. Міг бути, наприклад, неробочий процесор, і то були б зовсім інші витрати. А якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Будьте здорові та бережіть себе.
І для тих, хто любить додивлятися відео до кінця, ось так виглядає моя мінімальна резервна система на базі сонячного інвертора. Все моніториться через E S P в Home Assistant. А вже цього року ще й додалася пара сонячних панелей. Тепер я на один крок ближче до автономності.